Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І подивимося з вами нові акції та знижки, які вже розпочнуться 4 лютого і будуть діяти по 10 лютого включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться, пише коментарі та ставить вподобайки. Всім приємного перегляду! Знижка для власників картки АТБ буде на ось такий чай. Чорний, мінутка в пакетиках. 100 пакетиків в упаковці і акційна ціна 52 гривні 40 копійок. Знижка буде на ось такі томати чері від своєї лінії. Вони мариновані в склі, вага 450 грамів і ціна буде акційна 59,70. Молоко незбиране згущене від своєї лінії. Також буде зі знижкою, вага 370 і ціна акційна 47,90. Знижка буде на ось такий сир кисломолочний білоцерківський, нежирний, домашній, вага в упаковці 350 і ціна 55,90. І також буде знижка на сир кисломолочний вже 5% жирності, 60 гривень 90 копійок. І 9% також буде зі знижкою. Сир кисломолочний білоцерківський 65,90. Від Злагоди буде знижка на ось такі сирочки в глазурі. Смак манго і смак маку. І ціна буде однакова 11,30. І також Злагода, смак вишні, також в глазурі 10,50. Зі знижкою будуть ось такі вафельні трубочки від Рошен. Смак молока, вага в упаковці 140 грамів і ціна акційна 25. Знижка буде на ось такий банан чіпс, торгова марка Зіба. Вага в упаковці 75 грамів і ціна буде 19,50. Зі знижкою буде ось такий крекер ніжний від своєї лінії. В упаковці вага 400 грамів і ціна буде акційна 32 гривні 90 копійок. Ікра ось така буде імітована, смак гарбуші. Вага в упаковці 250 грамів, 55,90. Знижка буде на форель холодного копчення з кибочками, торгова марка Кіт, вага в упаковці 120 грамів, так, і ціна буде акційна 134 гривні.
Ось такий напій від Свелінії Мохіто. Сильно газований, безалкогольний, об'єм 2 літра і ціна акційна 24 гривні. Паста зубна Лакалут, захист від пародонтиту. Об'єм 100 мл, 89,90. Знижка буде на ось таке мило від Свелінії «Активна свіжість». Вага мила 100 грамів і ціна 10,90. І також буде знижка на ось таке мило косметичне від Свелінії «Орхідея». Вага вже 140 грамів і ціна акційна 20 гривень 50 копійок. Засіб Galaxy для миття ванної кімнати та сантехніки також буде зі знижкою, вага 500 грамів і ціна акційна 64 гривні. Папір туалетний від своєї лінії Elite Soft. Він ароматизований, в упаковці 4 штуки і ціна акційна 54 гривні. А Elite Soft від Свелінії звичайний, він зі знижкою мінус 10%. Знижка буде для пухнастиків, для котиків. Корм, клуб 4 лапи. Різні смаки. Вага в упаковці 80 грамів і ціна 12,60. Далі хочу показати вам знижки, які діють на чай та каву. Знижки будуть діяти ще 2 дні. Ось такий чай чорний від Свелінії з ароматом бергамота. Він в пакетиках. І ось такий ще звичайний чорний, також в пакетиках. 50 пакетиків і ціна однакова 41 гривня 90 копійок. Знижка ще на ось такий чай чорний заварний Шерлок і чай чорний заварний з ароматом бергамоту і лимону. Вага в упаковці 100 грамів і ціна акційна 91 гривня. Чай Тіавей чорний в пакетиках. 100 пакетиків в упаковці 50 гривень 90 копійок, тобто 51 гривня. Ще знижка на ось такий чай чорний Тіавей з ароматом бергамота. Але вже в упаковці 40 пакетиків 24,50. Чай Тіавей, ромашка та м'ята 20 пакетиків 11,80. Чай Хеліс листовий заварний зелений в упаковці 100 грамів 79,50.
Чай чорний від своєї лінії в пакетиках. Чорний і чорний ароматом бергамота. 25 пакетиків і ціна однакова 28,60. Чай зелений граф, аромат манго та лічі в пакетиках. Також чорний чай байховий в пакетиках і чай чорний байховий з ароматом бергамоту та ванілі. В пакетиках 20 пакетиків і ціна однакова 48,80. Знижка на чай Мономах в пакетиках чорний і ароматом бергамоту. І також лісові ягоди 45 пакетиків і ціна однакова 35,90. Чай Мономах чорний та зелений 25 та 5 пакетиків 32 гривні 50 копійок. І чай зелений Мономах 28 пакетиків 28,70. Чай чорний Мономах листовий заварний 80 грамів. І також чай чорний Мономах листовий з бергамотом. Вага однакова 80 грамів і ціна однакова 64,60. Кава розчинна сублімована Амбасадор 200 грамів в упаковці 256,50. Чорна карта, кава також розчинна сублімована 60 грамів в упаковці 98,50. Чорна карта також кава розчинна сублімована, але вже в упаковці 120 грамів 188,60. І чорна карта, кава розчинна сублімована, але вже 250 грамів в упаковці і ціна акційна 391 гривня 60 копійок. Знижка залишається на каву мелену зі Львова. Аромат вишні в шоколаді. Вага 225 грамів 146,90. Кава Амбасадор мелена преміум 225 грамів в упаковці 151 гривня 50 копійок. І кава мелена Дарк 225 грамів 132 гривні. І знижка ще на ось таку каву мелену. Чорна карта 230 грамів в упаковці 166,40. Кава Амбасадор в зернах, вага 1 кг в упаковці 566. Пупа кава в зернах, також вага 1 кг 756. І ось така кава в зернах еспресо італьяно, також вага 1 кг 700. І ось така ще кава смажена в зернах Далмаїр, вага 500 грамів і ціна акційна 451 гривня 90 копійок.
Знижка на каву розчинну сублімовану Якобс в склі, вага 95 грамів, 194 гривні. І кава Якобс, але вже вага 280 грамів, 399,90. І кава Якобс мелена 230 грамів, 175. Кава розчинна сублімована від своєї лінії, вага в упаковці 100 грамів і ціна акційна 132 гривні 90 копійок. Також знижка на каву від своєї лінії, але вже в упаковці 200 грамів, вона також сублімована, 209,90. Nescafe Gold кава розчинна сублімована, 50 грамів в упаковці, 105,90, тобто 106 гривень.